Доброго дня всім! Сьогодні знову орем. Що у нас, 9 квітня сьогодні, 7 годин вечора. Я ору тут, тато поїхав орати, тут поблизу ділянка з травою. Тут у нас така ямка. Чуть-чуть не доїжджаю, бо впираюсь якраз не грузом, а ящиком спереді перед грузом. Тим, що спереді зробили. І тут під гору трохи виїжджаємо. Тут ямка, долинка.
Головне туди не з'їхати. Це гнойна яма. Ферма колись була тут при колгоспі. Полиці завертають чудово ці, але хочу зняти і поставити заводські попробувати. Бо цей трактор ще не орав на заводських. Хочу спробувати, може йому на заводських полицях буде чуть легше. Він і цього не відчуває, але може йому треба третій корпус. Виходить, ця полиця майже в два рази довша за заводську. І опір на землю більший створюється. А заводська полиця теж начебто непогано перевертала. Раніше шифенгом орав. А цим не пробував ще. Бо що йому два корпуса з захватом по 25? Чи кажуть по 28 цей плуг, не знаю.
О, тут метрів 3, напевно. Так, поорали трохи. Вже приїхали додому, вже й встигли поміняти полиці на заводські. Такі вони тепер маленькі здаються проти цього трактора. Це капець. Тепер з виду точно йому треба третій корпус. Ці познімали. Ці справді в два рази більші. <laughs> Як не в три. Це заводські. Кутозніми не ставили поки що. Бо я думаю, їх треба, як всі роблять, наверх переварити. Ну, побачимо, як воно буде це орати з цим тракторцем. Все побачите. Все, до побачення.